Всім привіт! Сьогодні ще один день в Канаді, вечір п'ятниці, завтра вихідні, і до нас завітають гості. І що ми будемо робити сьогодні? Будемо готуватися до їхнього приходу. А може, не будемо. Побачимо, що ми будемо робити. Точно спочатку повечеряємо. Я тут із прямим важливим включенням для мене. Вчора ввечері я не робила геть нічого. Ну, як не робила? Я робила дуже важливу справу. Я провела час з Теодором. Ми подивилися мультик Чіп і Дейл, а після того ми подивилися про життя пінгвіна. Не мультик, а просто документалку. Теодор задавав багато запитань. Я іноді відповідала, іноді ні, тому що це запитання, знаєте, як оце діти буває, трошечки не дочують і зразу запитують, хоча відповідь вже дійшла до голови. Так от, це вперше, мабуть, за останній рік, а може за більше часу, був вечір, там, мабуть, не за рік, за більше, за набагато більше часу. Я провела вечір, роблячи нічого і не думаючи ні про що. То раніше в мене просто телевізора не було. І треба було думати, що подивитися, а потім я не пам'ятаю, коли останній раз я щось дивилася, не тримаючи телефон в руках, тобто не моніторячи новини. Я не знаю. Я не знаю, коли це було останній раз. І ось учора ввечері я просто подивилася телевізор із дитиною. І моє життя сильно змінилося. Я нікуди не бігла, і сьогодні я нікуди не бігла. Все одно я ці справи не можу зробити, а від того, щоб себе займатися самобічуванням, то, ну, для цього не обов'язково дивитися телевізор. Можна просто щось дивитися в зошит, робити вигляд, що ти щось робиш, а все одно займатися самобічуванням. В общем, я відпочила завчора ввечері, і сьогодні цілий день була в гарному настрої. Настільки в гарному настрої цілий день, що я була в гарному настрої аж до самого вечора. Потім я взяла мої резюме, запаркувала машину в центрі міста і вирішила пройтись по фінансовим установам мого міста і роздати резюме. І що чудно, що жодна компанія, що займається бухгалтерськими послугами, не працювала сьогодні в той час. Якби в них робочі години написані, але нікого немає в офісі. І тепер я думаю, що треба 100% влаштовуватися бухгалтером, якщо ти можеш не працювати в п'ятницю о майже п'ятій годині, ну, не було майже, була половина на п'яту, то це класна робота. Тож, Резюме я нікуди не занесла. Я зайшла ще в одну фінансову установу, ну, типу банку, якась фінансова установа. Але подивилася, там черга, і люди були якісь сумні, і це треба працювати прямо в офісі. В офісі я така розвернулася щось і пішла. Думаю, буду пробувати бухгалтерію. А що? Все одно у мене є час, у мене є робота, у мене є то сьо, у мене є гарний настрій. І не треба нікуди спішити. Я знаю, ви мені писали про це раніше в коментарях, що там то там відпочинь, або не треба спішити, не треба знецінювати. Але знаєте, воно, звичайно, класно, коли хтось тобі це каже. Але поки ти не відчуєш, ти цього не зрозумієш. В общем, я відчула, що не треба спішити. Не треба спішити. Поступово все. Вот. Також на роботі вже другий тиждень підряд пропонують взяти робочу суботу. І я другий тиждень підряд відмовляюсь. Минулого тижня був хокей. Цього тижня до мене приїдуть друзі, і ми будемо грати в настольні ігри. Але основна причина, чому я відмовляюсь, так це тому, що я не хочу працювати. Не так. Я не хочу працювати на складі, в пилюці і овертайми, бо вони оплачуються якось по-дурному. І щоб заробити на $100 більше, мені треба відпрацювати 2 суботи. Я не знаю, чому воно так рахується, і що це взагалі було. Просто перші чи 4, чи 8 годин вони взагалі не рахуються як овертайм, а потім якось іще конські податки починають знімати, і ще там щось, і воно просто того не варте. І начальник уже другий тиждень на мене дивиться і такий, а чого ти відмовляєшся? А я не знаю, що придумати на наступну суботу. Бо я не хочу. Ну, я розумію, робота там туди-сюди, але воно не відображається якби на фінансах, на моїх. На $100 більше працювати 2 суботи, з позаранку, шукати, де діти дитину. Воно геть того не варто. Також я сьогодні пішла в фудбанк вперше. І я навіть не пішла, я приїхала туди на своїй обідній перерві, запаркувала машину і не знаю, як вийти, тому що я ніколи не користувалася фудбанком. І я, якби, лячно мені, сижу, а потім бачу, запаркувалась машина ще там з українцями з заводу. І вони такі, егегей! Я така, фух, я не одна.
<laughs> Зайшли в фудбанк, а виявили, що там немає їди. Кажуть, приходьте потім, через годину приходьте, буде доставка. А я не прийшла через годину. Завтра, мабуть, піду подивлюся, що там. Може, буде щось мені чи ні. Прямо аж лячно мені йти у фудбанк. Я не знаю чому. Це не про відчуття, а про те, хто є я. Не знаю, може і не треба туди йти. От. Питання, де взяти гроші, залишається відкритим. Брати овертайми на роботі я не буду. Я не можу взяти овертайми, щоб працювати там в офісі чи що, тому що в офісі я просто помічник. Хоча в офісі можна було б працювати. Тобі є що сказати, Тадось?
А, ні.
Йому нема що сказати, але я скажу, що я коли прийшла сьогодні на хокей, то він з хлопчиком з іншої команди бився клюшками, і щось у них там якась битва була. На цьому все. Па-па.